Begging, put your loving hand out, baby. Begging you, put your loving hand out, baby. Riding high when I was king, played it hard and fast 'cause I had everything. You walked away, warned me then that easy coming, easy going, it would end. I'm begging you, won't you give your hand out, baby? Begging, put your loving hand out, baby.
Вас вітає програма «Територія погляду», і сьогодні ми поговоримо про сучасну візуальну культуру. І наш гість – кінорежисер Джонатан Нардуччі.
Джонатан Нардуччі – кліпмейкер, оператор, режисер. Закінчив університет Айови за спеціальністю дослідження кіно, оператор-постановник музичних кліпів, популярних американських гуртів та короткометражних документальних фільмів. Працював оператором над ігровим фільмом «Шлях світла» режисера Захарі Сласе, автор і режисер документального фільму «Заміж за іноземця». В 2009 році був номінантом Роттердамського кінофестивалю. Живе і працює в Лос-Анджелесі, США.
Вітаю вас, Джонатан. Я знаю, що ви працювали в різних жанрах, пов'язаних з виробництвом медіакультури. Ви знімали кліпи, ви знімали ігрові фільми. З чим пов'язаний ваш інтерес до такого жанру, як документальне кіно?
Well, I feel like right now there's a big
Мені здається, коли я почав займатися документальним кіно, мені здається, зараз в Сполучених Штатах Америки є дуже великий інтерес до документалістики, і це пов'язано перш за все з тим, що в публіки з'явився інтерес до цього, з'явився смак, і публіка втомилася від інших фільмів, які їй пропонують.
renaissance of documentary filmmaking in the United States. I think as a culture, we've wanted to move a little bit more away from this kind of generic scripted type of entertainment.
Вона втомилася від фільмів, які дуже чітко сценарно прописані, вони хочуть чогось більш щирого.
And we've been able to kind of develop a taste for a different type of documentary, a documentary that's not political necessarily, that's not propaganda, something that maybe is more even-handed.
І це так само пов'язано з тим, що зараз дуже розвинена культура перегляду фільмів за підпискою, наприклад, такі канали, як Netflix, які існують, де ви можете вибрати фільми, які вам подобаються, які вам цікаві, переглянути їх, або так само фільми поганою якістю теперішнього так званого незалежного кіно.
And I think a lot of that has to do with two things. One, The way that we watch films now is through subscription video on demand, which like Netflix and Hulu and these big web-generated catalogs.
Тому для мене я почав працювати в документальному кіно, перш за все, розуміючи, що це зараз дуже на хвилі, дуже трендово, що американський глядач потребує такого непрописаного, не обов'язково політичного, не обов'язково пропагандистського типу кіно, а, власне, доволі щирого, простого кіно.
And secondly, I got drawn to documentary because there was this is kind of the trend that's going that way.
І тому що, мабуть, я завжди хотів займатися, власне, документалістикою. Це те, що подобалось мені.
And it was what interested me the most.
В Україну ви приїхали презентувати свій фільм «Заміж за іноземця» або «Love Me». Частина цього фільму знімалася в Україні. Чим пов'язана, власне, вибір такої теми?
I basically was introduced to the idea of mail order brides from a spam email while I was at university.
Власне, я познайомився з цією темою, темою наречених за поштою в 21 рік, коли я вчився в університеті, мені прийшов лист на емейл, це був така спам-розсилка, де було фотографії дуже багатьох дуже гіперсексуалізованих жінок, і, власне, було написано, що ці всі жінки хочуть зі мною одружитися виключно тому, що я американець.
And it was from one of the companies that I actually used in the film. So I got an email that basically was saying, come to Russia. There's tons of beautiful women that want to marry you, and because you're American, basically.
І мене це свого часу дуже вразило, тому що це був момент ще до появи соціальних медіа, до появи онлайн-сервісів знайомств.
And it was all these like super hypersexualized images of very young women. And I was like completely engaged by these images of having mail order brides again.
І, власне, в якийсь момент зрозумів, що я хочу зняти про це фільм. Але справа була в тому, що мені треба було заробляти гроші, мені треба було працювати.
It was like kind of like a renaissance of mail order brides. And it kind of made sense because it's like the internet was starting to change things.
І, власне, тільки через 10 років після того я повернувся до цієї теми. Я зайшов на той самий сайт, на якому нічого не змінилося, окрім єдиного факту, що тепер це вже були не в основному російські наречені, це були наречені з України, Філіппін та Колумбії.
And it was before social media and it was before online dating. So it was very, very sensational, I guess. And so the idea struck me that I need to go to Russia after I graduated university and make a film.
І в якийсь момент я зрозумів, що я хочу поїхати до України, можливо, для того, щоб прибрати питання расової належності, національності з цього контексту.
But the reality is I had to get a job and, you know.
У нас є невеличкий фрагмент з цього фільму, я прошу показати його.
The women there are just gorgeous. This is the one from the website where she looks like Angelina Jolie. How can you go wrong there? <laughs>
I spent a lot of money in correspondence, and I thought, you know, you've just got to go over there and meet these women.
These passions and these feelings, I don't think they've felt for years and years.
It was like being a kid in a candy store.
On the last day, early in the morning, somebody was banging on the windows. One was a police officer, the other one was a loan shark. Everything kind of seemed fishy.
Здесь действительно нужно выживать. Ее нельзя обвинить в этом. Каждый выживает как может.
Це певне застереження мешканцям західних країн, викривання, да, ось якихось маніпуляцій в цій сфері. Чи, можливо, все ж таки за всіми цими негативними факторами ви намагалися знайти історію кохання?
Well, the film shows everything, both of those things.
Звичайно, ми показували певні стереотипні уявлення щодо подібного типу бізнесу, тому що, власне, Люди, які роблять кіно, вони мають працювати з цими стереотипами, оскільки ці стереотипи існують, і їх необхідно показувати.
The stereotypes that exist are there for us To use as a filmmaker. So everyone that comes in to the theater, or orders it online or however they watch it, has a preconceived idea of what they're going to see.
Але мені здається, що сприйняття цього фільму буде пов'язано з кожним окремим глядачем. Тобто людина, коли вона буде бачити, коли буде вибирати фільм, який вона хоче подивитися, чи то в кінотеатрі, чи то через якісь електронні носії, вона вже буде мати певний набір уявлень, які вона хоче побачити.
And in America, it's going to be different than in Ukraine. So that alone plays a different, the way we see the film. So those stereotypes are something that we use to commercialization of anything, especially something like love.
З цієї точки зору це вже відрізнятиметься сприйняття цього фільму. Коли комерція включається до моменту почуттів, то, звичайно, будуть люди, які намагатимуться отримати з цього вигоду.
But ultimately, I was making a film about people trying to find a partner, to find love.
І тут, звичайно, виникає оцей момент стереотипного сприйняття подібного типу бізнесу, подібних типів стосунків.
The title of the <laughs> film is Love Me. So it took a little bit of work, but we found some love stories as well.
Але, з іншого боку, ми хотіли показати людей, які шукають партнерів, шукають товариство, шукають свою любов.
So the film doesn't really tale.
Ми просто показали, як це трапляється.
It certainly has those elements, but it's more to just kind of present this idea and show you both sides of it, the good and the bad, and everyone can kind of come with their own opinion at the end.
Це не є якась стерильна історія. Ми показали історію, яка не має конкретних полюсів. Це, власне, так, як відбувається в реальному житті.
Джонатан, скажіть, а от чим ви пояснюєте те, що для західного глядача фільм пішов під назвою «Love Me», «Кохай мене», а для українського, я так розумію, російського, можливо, «Заміж за іноземця»? От чому таке розрізнення в назвах для цих, в принципі, різних, звичайно, аудиторій?
Well, I actually had nothing to do with the renaming of the film.
Я насправді не маю особливого стосунку до таких от перипетій з назвою.
Once I finally saw a poster on my way <laughs> here, I realized that the name was definitely different because there was more <laughs> words.
Я дізнався про те, що назва трошечки відрізняється від оригінальної назви тільки вже коли побачив постер, вже по дорозі сюди в Україну, і я і то помітив, що назва буде трошки іншою, тільки через те, що побачив, що слів на плакаті значно більше, ніж в оригіналі.
But the biggest difference is really, I think, the way the film is presenting gender. So the film is really based on a narrative, American men come here.
І в якийсь момент мені здається, що найбільша відмінність полягає в тому, що в оригіналі фільм називається «Полюби мене», і це голос, чоловічий голос, голос, власне, американського чоловіка, який починає свою подорож з Америки до України в пошуках нареченої.
So the whole film is driven by their journey. When you take the title Marry a Foreigner or Marry Me, you're taking the perspective of now the Ukrainian woman.
Це основний сюжетний мотив, ми показуємо все очима американця.
And so that might be a little bit problematic because the film's narrative is really <laughs> driven by the American man.
А в українській адаптації фільм називається «Заміж за іноземця», і тут з'являється жіночий голос, тобто це різниця в гендерних співвідношеннях.
The Ukrainian women obviously do have, and the ones that are interacting with the characters of the film.
І ось через це виникають певні непорозуміння. Ми намагалися збалансувати жіночі та чоловічі голоси, але ви ж розумієте, це була певна перспектива, з якої ми дивимося.
So it's definitely changes the way you view the film.
Тобто «Полюби мене» – а це чоловічий голос, голос американського чоловіка, і це те, що там, скажімо, більш зрозуміло мені, тому що я теж американський чоловік.
And I think this is an important thing to know. It's like, Love Me is the American man saying it, and I'm the American man, you know, so marry me is not me, so <laughs> it's a little bit different.
Але от в цьому трошечки різниця в назвах вона породжує різницю в сприйнятті.
Західні режисери, навіть ще до подій в Україні, революційних подій, воєнних, вони досить часто знімали фільми про Україну і, ну, є подібні проєкти, але на трошки іншу тематику. Ну, наприклад, я одразу згадую фільм Ульріха Зайдля «Імпорт-експорт», присвячений секс-туризму.
Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, как
Саме частина цього фільму знімалася, власне, в Україні. Чи орієнтувалися ви на якісь подібні проекти західних режисерів?
I actually did not find any films on this topic.
Власне, коли я думаю, що перш за все треба розрізняти, що ми називаємо секс-туризмом, що ми називаємо нареченими за листуванням або нареченими поштою.
And I think that we need to define the difference between sex tourism and mail order brides. Mail order brides are by free will.
Треба зважати на те, що і чоловіки, і жінки, вони за власною волею, за власним бажанням беруть участь в цьому.
That's the difference between the two. And this is a very common thing that's happened throughout the chamber, like ever since America's tourism films, to be honest with you.
І, власне, це його відрізняє від секс-туризму. Від моменту, як існує взагалі Америка, як вона була започаткована, наречені за поштою були просто невід'ємною її частиною.
And I'm not aware of import-export. And the films I did see about mail order brides, I think there was a couple, but the quality of filmmaking was so horrendously terrible that no, I didn't have any influence.
Щодо фільмів на тему секс-туризму я не дивився. Я, на жаль, не бачив імпорт-експорт, тому не можу сказати. Щодо інших джерел, я бачив кілька фільмів на подібну тему, на тему наречених поштою, але вони були всі настільки поганої кінематографічної якості, що я не можу сказати, що я щось із них почерпнув.
I mean, the films that I looked at were other documentaries, but they were not on the same topic. So the films I enjoyed were like King of Kong, Fistful of Quarters, which is about,
Щодо інших тем для натхнення, я, звичайно, дивився дуже багато різного документального кіно, але вони не були пов'язані тематично.
Ви також багато, наскільки я знаю, працювали як, власне, оператор-постановник різних кінопроєктів «Шлях світла» Захаріс Ласе. От я прошу показати фрагмент з цього фільму.
The bottle of Blind Street Ale. He would set a fire in the dumpster at Mr. King's. And while everybody was outside trying to put it out, he'd rifle through the records. Milo Hahn is a master of rifling and a combustion expert. He's constantly setting diversionary fires. When he found what he was looking for, he'd rip it out of the ledger. Later, Mr. King would probably turn up murdered, which would tip Milo off to the fact that the case was more complicated than it had first appeared.
Цей фільм було відібрано до офіційної програми Роттердамського фестивалю. Наскільки для вас важливим є успіх на фестивалях? Чи навпаки, можливо, для вас більш важливим є сам процес зйомки?
gosh, that's such a difficult thing to answer because filmmaking is so emotional.
Це все дуже складне питання, на нього дуже складно відповісти якось однозначно, тому що, розумієте, як тільки я закінчую якийсь певний проект, я дуже емоційна людина, і, власне, процес знімання для мене дуже емоційний.
And it's like, I don't, every time I finish a project, I'm like, I'm never doing this again. And then 2 seconds later, I start <laughs> something else.
Як тільки я закінчую якийсь проект, я даю собі обіцянку, що я більше ніколи в житті не буду цього робити.
I don't know. So like for me, the process of making film or making something, it doesn't even need to be film.
Через 2 секунди я знову змінюю свою думку і починаю робити, працювати, вже думати над іншим якимось проектом.
Just always producing and creating something is the whole reason I live.
І тому, це все дуже специфічно, дуже емоційно. Коли ти працюєш як оператор, оскільки в цьому фільмі я працював більше як оператор-постановник, це трошечки інший емоційний зв'язок з фільмом.
I mean, that's what I can't get away from it. So, but as a director,
Коли ти працюєш як режисер, ти, в принципі, відчуваєш постійний зв'язок з цим фільмом.
it's a little bit different than being a cinematographer. You know, this film that I was just a cinematographer, the emotional connection is much different.
Ти продумуєш його абсолютно від якогось початку, від невеличкої чернетки, продумуєш кожну деталь, в тебе повністю вся твоя голова, все твоє єство зайнято цим фільмом.
When you're the director, you create everything from scratch. This is the mind's eye completely being in full expression.
І тому, коли ти відправляєш його на фестиваль, ти, звичайно, розумієш це як певним чином поцінування твоєї роботи, тому що це єдиний один із способів отримати оцінку і, власне, зрозуміти, наскільки гарно ти впорався чи ні.
And so when you take it to a festival, yeah, that's important because it validates what you did. And validation is a good source of inspiration to keep continuing.
А з іншого боку, я відчуваю, що себе в цьому плані таким певним бізнесменом, тому що якщо ми говоримо особливо про американську документалістику, то ми завжди маємо думати про прокат, чи зможе він, скажімо, повернути все своє фінансування.
Ultimately, though, I think, when you're an American filmmaker, a lot of it comes down to not just the festival. I also think of myself as a businessman. So I'm always kind of thinking about a topic or a subject or a film that will have marketability, that will be able to be watched by people, that will be distributed.
Тому в цьому плані я ще багато в чому бізнесмен. Я завжди думаю про певні теми, про певні об'єкти, суб'єкти, моменти, які можна показати в фільмі, які дозволять мені потім показати цей фільм аудиторії, пустити його в прокат, власне, можливо, відробити якусь частину своїх грошей.
I think that that's different than maybe a lot of other filmmakers because, so many times a filmmaker is only thinking about creative art, their story or this script or whatever, the actor.
Тому що я продюсую всі свої фільми, я вкладаю в них свої гроші, і для мене, напевно, найважливішим моментом в виробленні фільму є момент прокатної можливості, подальшої дистриб'юції.
But to me, I'm a producer as well.
Це можливість знайти правильних, хороших партнерів, які допоможуть донести цей фільм до аудиторії.
I pay for my own films, and
Ви також працювали багато як кліпмейкер. Один з таких проєктів – це кліп групи Toxic Avenger. В цьому кліпі можна побачити відсилки до різних пластів візуальної культури, і до естетики коміксу, фільму «Нуар», і до фільмів Девіда Лінча. Ось які режисери ігрового кіно вас надихають на творчість?
directors of fiction film. I mean, that's the easiest one is David O. Russell.
Ну, тут однозначно перша відповідь буде Девіду Расселу, тому що, перш за все, це сучасний режисер, який продовжує знімати, і можемо слідкувати за ним, власне, в процесі, в розвитку його таланту.
Love David O. Russell. He's contemporary. You can watch his films, and they have everything that you could possibly want in a film. They make you laugh. They make you cry.
А мені здається, що він неймовірно талановитий режисер, тому що він робить такі фільми, багатошарові фільми, в яких є і над чим посміятися, і над чим подумати, і які можуть бути просто божевільними в тому, що він робить.
They can be action films. They can be completely crazy and off the wall, like I Heart Huckabees. I don't know where
Я сумасшедшая шлюха с мертвым мужем.
Забудь это!
Закрой рот.
Пошел ты! Сам закрой рот!
Тиффани! Тиффани! Эй! Эй, стой! Я...
Ты боишься жить. Ты лицемер. Ты конформист. Ты лжец. Я открылась тебе, а ты осуждаешь меня.
І найцікавіше те, що він все це робить в голлівудській системі цінностей.
People come up with these things. So I would say right now, like, he's a badass.
Тобто, якщо говорити чесно, значна частина голлівудських фільмів, вони паскудні.
He really
І незалежне кіно американське зараз, воно теж, в принципі, паскудне.
inspires, I think, me. And he's also doing it in the Hollywood system, which most Hollywood films really suck, and like independent films suck.
Тому єдине, що ви маєте, ви можете подивитися або якесь європейське кіно, або піти дивитися документалки. І тому, мені здається, Девід Рассел, він дуже важливий для теперішньої культури.
<laughs> So you can like go to watch a foreign film and that's about it, or documentaries.
Якщо згадувати ще про якихось інших режисерів, то це, мабуть, Кріс Маркер.
I'm trying to think of some other filmmakers.
І мені дуже подобається, скажімо, його експериментальні роботи.
I mean, for me, I've always had
Settle down, he thought in a confused way that the child he had been was due to be there too, watching the planes.
Жаркий довоенный вечер. Он не понимает, куда идет. Но он понимает, что ребенком должен увидеть себя здесь.
But first of all he looked for a woman's face at the end of the pier.
Он смотрит на самолеты, но прежде всего он ищет знакомого лица, здесь, в конце площадки.
He ran towards her, and when he recognized the man who had trailed him since the camp, he knew there was no way out of time, and he knew that this haunted moment he had been granted to see as a child was the moment of his own death.
Он побежал к ней. И только теперь узнал мужчину, который следил за ним в лагере. Он знал, что времени больше нет. И он знал, что эти кадры своего детства, которые он переживал снова и снова, это кадры его собственной смерти.
Мені дуже подобається слідкувати за тим, як він працює з операторською майстерністю.
like an affinity for also experimental film.
Його фільм «Без сонця» або та сама «Злітна смуга».
Chris Marker, the French director, Sans Soleil and Letter from Siberia.
Мені дуже подобається, як він це все показує в своїх фільмах.
These films, La Jetée, like those films to me, like just
Тому якщо говорити про якихось людей, які мене надихають, то це дійсно, мабуть, Девід Рассел і Кріс Маркер.
yeah, Chris Marker and David O. Russell are really my, right now are the people.
Один з кліпів, який ви знімали, як оператор-постановник, це кліп групи Acid Girls. Я прошу показати фрагмент цього кліпу.
В цьому кліпі дуже цікаво обігрується така класична візуальна культура. От з чим пов'язане таке от оригінальне візуальне рішення?
That was an interesting video. I don't know how we made that video. It was like we made it for like $2,000.
Ну, власне, та, мені дуже подобається.
And this like 18-year-old kid made all the costumes.
Я був ще й продюсером, і це був дуже хороший кліп.
It was amazing.
Ми зняли його менше ніж за $2000.
But yeah, it's a Vermeer <laughs> painting or a Caravaggio, but with white instead of black, and it's just very soft light, all coming from one source.
Всі костюми були зроблені дитиною, якій було 18 років. Мені дуже сподобалось працювати над цим фільмом. Якщо говорити про візуальне рішення, то ми надихалися певними картинами, тобто те, що ви бачите, це естетика Вермеєра і Караваджо, тільки набагато світліша, це не темне, а все абсолютно, там, скажімо, біле, рожеве, пастельне.
And it was a very simple shoot, we just basically referenced, we looked at some paintings, and we,
Це те, чого ми хотіли. Ми хотіли зробити трошечки м'якше світло, легкий, повітряний, світлий, дуже дівчачий.
yeah, Vermeer and Caravaggio a little bit softer and lighter, and so we just kind of made everything
У всіх жінок, які були в відео, в них, власне, дуже світлий мейкап, в них все дійсно дуже красиво, рожево.
pastel. <laughs> All the ladies are painted white, and everything is very when we would look at paintings, probably
Звичайно, коли ви дивитесь це відео, одразу пригадується Марія Антуанета Софії Копполи, і зрозуміло, що він, можливо, брав частково певне натхнення з цього фільму, надихався ним.
Marie Antoinette's, like, kind of trying to think of that film.
Хоча це було вже настільки так давно, що мені дуже важко <laughs> згадати деталі.
So exactly remember.
На чому будується ваша співпраця з режисером як оператора? Тобто ви виконуєте волю режисера, або це якась форма співтворчості?
Well, every director is different. So,
Власне, кожна робота, кожна співпраця з кожним іншим режисером, вона відрізнятиметься.
it depends on the director. And I've directed videos with,
Немає якогось універсального способу відповісти на це питання, тому що це дійсно багато в що залежить від людини, від режисера, з яким ти працюєш.
multiple or all kinds of directors. Some directors are more visual.
Але якщо говорити про, власне, Стівена, який був режисером кількох відео, які ми вже бачили, то у нас з ним дійсно дуже повноцінна, нормальна співпраця.
Steven Luce, the director of those two music videos, is definitely a very visual director. He's a great photographer himself.
Він насправді режисер дуже візуального плану, тобто коли мова заходить про візуальні якісь ефекти, про візуальне пробачення того, яким має бути відео, Він дуже домінує.
And so he and I will actually have a full-on collaboration. When it comes to the technical Stuff that's really, the lighting and that kind of stuff.
Але якщо говорити про якісь технічні моменти, як знімати, про світло, кут зйомки і так далі, він абсолютно довіряє мені, тобто він прислухається до моєї думки.
And even some of the direction he relies on me for that because it's always a collaboration.
В цьому плані ми з ним дійсно співпрацюємо, тобто ми на рівних.
But from a visual standpoint, he completely has things like storyboarded and very, very meticulously thought out.
Але коли мова заходить про візуальну частину, в нього дійсно все промальовано, прописано, він чітко знає, як він це хоче бачити.
Whereas with other directors, sometimes they just expect you to kind of choose the frame, kind of decide what to shoot within the frame, and they just deal with an actor, you know?
Для нього дуже важлива візуальна частина і візуальна складова. Працював з кількома різними іншими режисерами, деяких набагато цікавіше працювати конкретно з актором, і вони сподіваються на те, що ти будеш визначати, на що саме заакцентувати увагу, тому що їм цікавіше працювати в той момент з актором.
So it's really dependent on each one, and special effects in his <laughs> films and his music videos. So we always have to plan for those as well.
Але зі Стівеном це дійсно візуальна складова у нього найголовніше.
They're always very challenging because there's never enough money or <laughs> time to do them.
Здебільшого в своїх фільмах та музичних відео він так само використовує спецефекти, про що теж треба постійно думати, адже в нас зазвичай або бракує грошей, або бракує часу, або бракує і того, і іншого.
But yeah, every person's different, and how you work with people is always going to be different.
Але робота з ним – це завжди цікаво, це завжди супер.
So
Мене надзвичайно вразив один з ваших кліпів, який ви робили, власне, як режисер.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. It's all the same song, a love song, a fight song, then we're done. Hey, hey, hey. It's all the same song, a love song, a fight song, till we're done.
Ви були режисером цього кліпу, і, як на мене, це дуже така блискуча режисерська робота, тут дуже така потужна візуальна мова, і є відсилки, там, як мені здається, і до там театру Роберта Вілсона, і до відеоарту. Ось які напрямки в сучасному мистецтві вас надихають як режисера і як оператора?
I'm not sure if I specifically can tell you where ideas or references come from.
Мені важко сказати, що, власне, тут є якісь конкретні відсилання до якихось конкретних артефактів культури.
I do think that where you live doesn't affects how you view the world.
Мені здається, що, власне, все натхнення приходить з того міста, де ви є, де ви перебуваєте, де ви живете.
So the fact that I live in Los Angeles and I'm surrounded by a media savvy culture where there's a lot of artists, everyone's creative.
В зв'язку з тим, що я зараз живу в Лос-Анджелесі, а Лос-Анджелес – це таке специфічне місто, яке вбирає в себе всю медіакультуру теперішню. Мені здається, що якусь мить, власне, вся ця навколишня медіакультура і все це навколишнє мистецтво, воно просто відбивається в тебе на підкірці свідомості.
I feel like that somehow puts some kind of visual knowledge in the back of my consciousness to allow me to express stuff.
І, відповідним певним чином ти вже маєш оці от алюзії і відсилання, вони вже є в тобі, ти, можливо, навіть про них не знаєш.
But what's interesting about this video is that I had no concept except for costumes.
І коли говорити про це конкретно, саме цей відеокліп, ми зняли його за один день, я навіть не знав особливо, що я хочу знімати, в мене були тільки костюми, я знав, як я собі хочу, як я бачу ці костюми.
I had some <laughs> costumes, and I even was like, I just want tulle all over this woman. And I'm like bringing a fan, and we brought one light in, and we just improvised the whole thing.
І ми поставили цю пані, яка вдягнена, власне, такий найбільш визначний костюм, поставили посеред студії, я просто почав ходити навколо неї, почав просто її знімати, поставили світло в інший, принесли вентилятор для того, щоб зробити.
The whole shoot was improvised. The band was a little bit more avant-garde. It was a singer, a musician, and then two dancers.
І оскільки гурт був доволі авангардний, тобто в гурті одна співачка, музикант та двоє танцівників, То ми відштовхувалися так само частково від гурту, тільки в танцівників у них вже була відпрацьована хореографія, ми просто додали до них костюми, вони, власне, додалися в костюмовану хореографію, і ми просто зняли це все як один великий експеримент.
And so the two dancers had routines that they choreographed, and then we integrated costumes part of the choreography. But the whole thing, we just put together in one day. I started pulling the lens off of it and moving it, and it was just an experiment, really. The whole thing was an experiment. The whole day was an experiment.
Весь цей день для мене був просто таким шаленим експериментом.
Yeah, I don't, you know, I don't really have a reference point for that video.
Дуже важко зараз пояснити, звідки беруться ці відсилання в культури, тому що ти просто експериментуєш, і воно просто виходить так.
We just created it on the day, and I don't even know why.
Джонатане, а яким ви бачите свій подальший творчий шлях? Ви будете далі знімати документальні фільми, повернетесь до кліпмейкінгу, чи, можливо, станете режисером ігрового фільму?
I mean, for the future, I hope all of the above.
Якщо говорити про своє майбутнє, то мені би, в принципі, хотілося займатися всіма переліченими речами.
I want to do them all.
Тобто, з одного боку, я вже працюю над новим документальним фільмом вже 1,5 роки.
But I mean, I've already started shooting another documentary, London and Paris.
Щодо музичних відео, мені, звичайно, цікаво працювати з музичними відео, але вже в ролі оператора-постановника, тому що це дає можливість більше експериментувати з візуальною складовою, тому що як режисерові вони вже мені не особливо цікаві, і зрештою музичне відео вони не дозволяють тобі заробляти аж так добре, щоб ним займатися особливо серйозно.
And then as far as music videos, I think I'll continue to be a director of photography on them. I don't have the ambition anymore to fight for those kind of jobs. They don't pay you anything. So it's more fun to experiment as a director of photography on music videos. And for features, I think
Щодо, можливо, художнього кіно, ігрового кіно, над цим треба подумати.
possibly someday, we'll get to that. I just don't know if I'm ready to develop a script, and the work that you have to do to get a feature made is so much different than the work that you do to make a documentary.
Можливо, трошечки пізніше. Я просто не впевнений, чи я готовий прописувати сценарій. Я не впевнений, що я готовий брати на себе відповідальність і проходити через всі ці певні кола пекла, тому що зараз, працюючи в документальному жанрі, мені дуже подобається цей жанр.
The skills and tools to go out and shoot something is long ago.
Я можу просто взяти камеру і піти знімати.
I have to go through all this process of finding actors that want to come on and then approve this and then give their input as a producer because I don't get any finance.
От вони, сюжети і персонажі, вони тут всюди повністю є. А коли ми говоримо про художнє кіно, про ігрове кіно, то окрім того, що тобі треба написати сценарій, тобі треба пройти через купу різних процесів, починаючи від відбору акторів.
You have the actors, you can get financing. So I think maybe if I do a few more documentaries, that might, right now, I really am focused on documentaries in that genre because quite honestly, the world is stranger than fiction.
В Америці дуже важко отримати фінансування. Мені здається, що зараз на теперішньому етапі документальне кіно ще набагато цікавіше, ніж ігрове кіно художнє, тому що документальне кіно, воно показує те, яким є світ, а світ навколо нас, він дуже різноманітний.
<laughs> There's that term, and it's so true. There's so many different parts of this world that are so bizarre and interesting and human.
Світ, реальність, вона набагато цікавіша, ніж вигадка. І, власне, показати оцю неймовірно різнобарвну реальність, побачити її, показати людяність, яка існує навколо.
And I think that if we can't reflect on our humanity, then what's the point of anything? Like if we call cinema art, it should be some kind of reflection of ourselves and our awareness of our consciousness and what our state of being.
Мені здається, що документальне кіно це дозволяє. Можливо, я зробив би ще кілька документальних фільмів, і потім би подумав про художнє кіно.
And I feel like that's what documentaries do in a really good way.
Дякую вам за цю бесіду. З вами була програма «Територія погляду». До нових зустрічей.